Всього-навсього є одна дія, яка тебе виведе на найкращу доріжку твого життя, процвітання, достаток, багатство, щастя, насолода. Ось це все тебе почне оточувати. Так от, все, чому тобі потрібно навчитися, це довіряти своїм імпульсам і слідувати за ними. Що таке імпульси? Це твої маленькі бажання, які насправді приходять кожнісінький день. І чому саме довіряти імпульсам? Бо саме життя, всесвіт, вищий розум, який за тебе, він хоче, щоб ти здійснила всі свої там найкращі, наймасштабніші мрії, але світ проявляється через тебе саме через такі імпульси. Він тобі подає, наприклад, ти хочеш придбати машину там своїй мрії, але поки що не можеш фінансово собі це дозволити. І от до тебе зранку приходить імпульс вийти прогулятися там в парк. І в тому парку ти знайомишся з людиною, у вас зав'язується певна розмова, ви обмінюєтесь контактами, і ця людина тобі пропонує класну роботу, там вже буде вищий, наприклад, прайс, або взагалі просто ви якийсь там бізнес замутите, але сама суть слідувати за цими імпульсами, тому що таким чином ти дозволиш життю проявлятися і давати тобі ось ці всі найкрасивіші подарунки. Бо дуже часто у людей відбувається така штука, щось приходить, якесь бажання, навіть банально зранку там випити смачної кави, не думаючи ні про що. І замість того, щоб заспокоїтись, насолодитись цією кавою, ти в поспіхах збираєшся, у тебе створюється ще гірший стан, і ти не дієш за своїми імпульсами і відходиш зі свого найкращого сценарію, який призначений для тебе там вищим розумом.